Чи маєш ти, Романе, добру і непосильну волю і міцну віру взяти за жінку цю, яку бачив перед собою Тетяну? Чи ти, Тетяна, маєш добру, непосильну віру і міцну віру взяти мужа, якого бачив перед собою Романа?
Так.
Чи не шлюбував інший?
Ні.
Чи не шлюбувала іншому? Обручається слуга Божий Роман слузі Божій Тетяні, хрестимо три рази, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Обручається слуга Божа Тетяна слузі Божому Роману во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Роман, беру собі тебе, Тетяну, за жінку і присягаю тобі любов, вірність і чесність супружеську, і що тебе не покину аж до смерті, так поможи мені, Боже, в Тройці святі єдині
Я, Роман, беру собі тебе, Тетяну, за жінку і присягаю тобі любов, вірність і чесність супружу, і що тебе не покину аж до смерті. Так поможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
і всі святі. Прошу, Тетяна, я, Тетяна, беру собі тебе, Романа, за мужа і присягаю тобі любов, вірність і чесність супружеську,
Тетяна, беру собі тебе, Роман, за мужа і присягаю тобі любов, вірність і чесність, і чесність супружеську, і що тебе не покину аж до смерті.
і що тебе не покину аж до смерті, так поможи мені, Боже, в Тройці святі єдині
Так поможи мені, Боже, Тройці Єдині і всі святі.
і всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, властю апостольську дану мені, з'єднувався святе структуру церкви, Твою апостольську трудову во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Роман слузі Божій Тетяні во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Рівно рівніше доверху. Отак. Амінь. Вінчається слуга Божа Тетяна слузі Божому Роману во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи, Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи, Боже наш, славою і честю вінчай їх.